Вести бізнес в Україні стане легше. Міністр зборів і доходів України Олександр Клименко відвідав Закарпаття із робочим візитом. Як запевнив міністр, стратегічна мета – приваблення закордонних інвестицій. Саме тому першочергово Олександр Клименко зустрівся з представниками найбільших підприємств Західної України, що повністю чи частково створені за кошт закордонних інвесторів. Лише в Закарпатті інвестиції надходять із 51 країни.
Обсяг іноземних інвестицій складає в область за підсумком попереднього року склав більше 350 мільйонів доларів. Спільне завдання і уряду, щоб цих інвестицій і цих інвестпроєктів було більше. І для цього ми сьогодні вживаємо відповідних податкових та митних стимулів.
Як підприємці, так і місцева влада відзначає значні зрушення у сфері оподаткування та ведення бізнесу. Ще кілька років тому податок на додану вартість не повертався підприємцям. Зараз лише в західних регіонах України відшкодування ПДВ склало понад 2,5 мільярди гривень. Це дозволило погасити не тільки цьогорічне відшкодування, але й часткову заборгованість минулих років.
І всі задавали одне питання: як з ПДВ? От нас все влаштовує, все нормально, тільки верніть нам ПДВ. І от буквально 3 неділі назад я зустрічаюся з одним інвестором, така робоча зустріч по таким питанням. Він каже: ви просто, я не очікував, що мені вернуть то ПДВ, яке було раніше, не це, що сьогодні здається до автоматичного відшкодування, яке прийшло, яке було старій заборгованості.
Міністр розповів і про кілька інновацій, що вже діють чи готуються для митних спрощень та спрощень у сфері оподаткування. Наприклад, у грудні на польсько-українському кордоні запрацює спільний пункт пропуску, тобто автівки перевірятимуть одночасно і українські, і польські митники. Це значно скоротить час перебування на кордоні. Покращенням для підприємців стало введення електронної звітності.
Ми ставимо завдання максимальної електронізації цих процесів, тобто звітність в електронній формі, спрощення процедур звітності, скорочення часу з боку платників податків на адміністрування з їх боку цього податку. І у мене немає сумнівів, що також буде і зростання податків. Тобто якісне адміністрування, якщо є це причина, слідством є рост, зріст платежів.
Також Олександр Клименко відвідав пункт пропуску Чоп-Загонь та ознайомився із роботою закарпатської митниці. Міністр відзначив позитивні зміни і наголосив, що омолодження керівного складу – це позитивна тенденція.